Вона вийшла смачнюща, краще навіть, ніж в магазині.
Що нам треба? 200 грам олійки, 3 кг молоденьких кабачків, я шкірку не знімаю, 1 кг цибулі, 1 кг моркви, 1 голівка часнику або більше, якщо маленька. 50 грам солі, 100 грам цукру, 50 грам оцту 9%, мелений перець за смаком, 300 грам томатної пасти. Все, більше нічого не додаю. Як я роблю? Кабачки ріжу кубиком або прокручую через кухонний комбайн, обсмажую цибулю з морквою обов'язково. Додаю кабачок і тушу 30-40 хвилин, потім томатну пасту, ще 10 хвилин тушкую. Додаю сіль, цукор, перець, оцет, дрібний часник. Все перебиваю блендером. Ще даю 3-4 хвилинки кипнути. Розкладаю по стерильним банкам, закатую і укутую. Це вже, знаєте, як традиція. Нічого не змінюю в цьому рецепті. Не експериментую. Цей рецепт як щось стабільне.